Слава Україні! Оновлений «Рамштайн». Кіберудар по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Електронні черги на В Л К. У Волочиську затримали чоловіка з наркотиками. Детальніше про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. Сьогодні відбувається оновлений «Рамштайн» у Брюсселі за головування Великобританії. Про це стало відомо з даних Міністерства оборони України. На порядку денному стабільне та своєчасне постачання військової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році, прискорення постачання критично важливого озброєння, саме П П О, авіації, боєприпасів, інвестиції в оборонну промисловість в Україні та спільні проєкти з європейськими партнерами. Також буде обговорено про довгострокові рішення, а саме розширення оборонного виробництва в Україні, фінансування українського О П К та створення нових підприємств, збільшення обсягів постачання озброєння за рахунок потужностей європейської оборонки. Рустем Умєров повідомив, що цього тижня також відбудеться засідання Ради України НАТО на рівні міністрів оборони і Мюнхенська безпекова конференція. Головне управління розвідки і Збройні сили України зламали російського гіганта «Газстройпром». Кіберфахівці атакували головного підрядника «Газпрому» та ще двадцять дві компанії, що обслуговують російську нафтогазову інфраструктуру. Знищено сто двадцять серверів, два мільйони гігабайт документації та понад десять тисяч комп'ютерів. Всі системи зупинено, а збитки можуть сягати сотень мільйонів доларів. Невдовзі В Л К почнуть застосовувати електронні черги, поки у тестовому режимі. Про це повідомила заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук. Також зазначила, що на меті кардинально зменшити черги та збільшити швидкість проходження лікарських комісій. У Волочиську оголосили підозру чоловікові за зберігання синтетичних наркотиків. Працівники поліції під час патрулювання виявили тридцятичотирирічного місцевого жителя, у якого вилучили пакунок з кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик пі ві пі у великих розмірах. Слідчі відділу поліції оголосили чоловікові підозру за статтею «Зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» – це Кримінальний кодекс України. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше з яких – позбавлення волі на строк до трьох років. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло тисяча двісті шістдесят вісім повідомлень про події та правопорушення, з них сто вісімнадцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто одинадцять адміністративних протоколів, з них вісім за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано дев'ять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали п'ятсот шістдесят вісім повідомлень від мешканців області.
У Хмельницькому сталася пожежа в кафе, на якій травмувався охоронець. Сьогодні о пів на другу ночі повідомили про пожежу в кафе на проспекті Миру в обласному центрі. Вогонь охопив будівлю закладу на площі вісімдесят квадратних метрів та почав поширюватись на сусідні приміщення. О другій чотирнадцять пожежу повністю загасили, не давши полум'ю знищити станцію техобслуговування, що знаходилась поруч. Під час спроб самостійно загасити вогонь отримав опіки охоронець закладу. Його госпіталізували, він під наглядом лікарів. У Хмельницькому сьогодні через аварійну ситуацію призупинили водопостачання вулиці Інститутської, а саме будинки шість А, шість Б, шість В, шість дріб чотири. Орієнтовний термін завершення робіт – п'ятнадцята нуль нуль. На дві години довше, тобто до сімнадцятої нуль нуль, води не буде на вулиці та провулку Смотрицького, вулиця та провулок Нагірний, вулиця, провулок та проїзд Верейського, провулок Другий Нагірний та провулок Кам'янецький. Про це повідомив Хмельницькводоканал. Ще більше новин у соціальних мережах телеканалу «Перший Подільський». Долучайтеся до нашої спільноти, аби не пропустити нічого важливого. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.